Деталі про відхід з Авдіївки та де тепер нова лінія оборони. Ми підготували для вас подробиці та зібрали дописи аналітиків, щоб дізнатися все про страшні бої, які точилися за оборону промислового міста. Мене звати Наталія Мартинюк, ви на каналі «Фабрика новин». З вас лайк і підписка, а ми починаємо. Третя штурмова бригада відзвітувала про роботу в Авдіївці, нові завдання після відступу та втрати росіян за цей час. Ось що написали військові. Цитую. Попри значну перевагу в артилерії, ударних дронах та регулярному застосуванні до сотні кабів на день, противник втратив понад 1500 загиблими, більше 3,5 тисяч пораненими і більш як 20 одиниць бронетехніки. До моменту відведення бійці третьої штурмової не дозволяли ворогу здійснити повне оточення позицій. Кінець цитати. Нині, зауважують захисники, їхня бригада відійшла на підготовлені позиції на околицях Авдіївки і вирівняла лінію фронту. Попри все, росіяни не збавляють наступальних обертів, але наші воїни продовжують тримати оборону на Авдіївському напрямку. Об'єднаний прес-центр Сил оборони Таврійського напрямку офіційно оприлюднив втрати окупантів у боях за Авдіївку. У звіті йдеться про 4 місяці активної фази з 10 жовтня 2023 року до 17 лютого 2024. Тут понад 47 тисяч особового складу загарбників, мінус 1000 броньовиків, 5 літаків, які вже не служитимуть ворогові, а ще 248 артсистем, з яких вже не вилетить жодна куля. Як раніше повідомив главком Олександр Сирський, під час відходу наших збройних сил з Авдіївки росіянам вдалося захопити українських військових у полон. Нині аналітики карти бойових дій від Deep State розповіли моторошні деталі. Вороги розстріляли 6 поранених. Прошу послухати кілька уривків з допису. Побратими впізнали бійців з відео, яке нещодавно поширилося московитами у мережі. На кадрах розстріляні тіла лежать у приміщенні гаража номер 1. Музей знаходився на території колишньої військової частини «Зеніт». Через те, що позиції декілька днів були в оточенні, всім, хто був ходячий, довелося з боєм прориватися до основних сил. На жаль, було 4 неходячих хлопців, поранені, та двоє ще ходячих, які не мали шансів без евакуації пробитися. Кінець цитати. Аналітики Deep State відтворили хронологію подій на цій страшній позиції в музеї. Відтак, вороги, заходячи з Опитного, оточили українців. Наші до останнього відстрілювалися, та коли закінчилися БК та запаси води, була невдала спроба деблокувати якраз бійцями, які були потім розстріляні. Розуміючи вже трагедію та безперспективність оборони, було дано команду прориватися з боєм малими групами, пишуть у Deep State. Далі цитую. Тут трапився неприємний інцидент, який вже описував інший боєць, коли командир сказав про поранених: «Кидайте їх і спалюйте все». Біда ще в тому, що це почув саме поранений. 14 лютого почався вихід малими групами, а пораненим обіцяли евакуацію, яка мала прибути наступного дня. Та цього наступного дня, 15 лютого, орієнтовно з 12 години, на позицію прийшли росіяни. А вже 16-го в Росмедіа з'явилися кадри розстріляних бійців. Кінець цитати.
Усю трагедію описують детально. Наші військові доводять вчергове, що ворогу байдуже на всі правила війни. І ось ще одна цитата. Швидше за все, хлопці були розстріляні одразу 15 лютого. Ще один із бійців перед смертю встиг написати: «Ні хліба, нічого, і води залишилося півпляшки». На кадрах з тілами один з воїнів так і залишився тримати ту пляшку після смерті. Кінець цитати. В українських мережах з'явилося відео, як останні жителі Авдіївки, які місяці штурму прожили у підвалах під російськими авіаударами, тікають із міста. Подивіться.
Господи, это мой город родной.
Да, нету Авдеевки.
Это мой родной город, я тут родилась и выросла. Ужас какой, мама, ты не видишь. Это такой кошмар, как тут люди бедные жили.
Український військовий кореспондент Богдан Мирошников сказав, де проходить нова лінія оборони після відходу з Авдіївки. На карті межа у районі населених пунктів Степове, Ласточкине і Сєверне. Після виходу українських військових з Авдіївки окупанти завдали удару по своїх же позиціях. Про це сьогодні повідомили бійці українського партизанського руху АТЕШ. Цитую. Во время очередного вылета вражеская авиация ошибочно нанесла удар по позициях, где находились подразделения артиллерии 239-го танкового полка РФ. Спасибо пилотам ВКС РФ, продолжайте в том же духе, написали партизани. Для виконання задачі в Авдіївку кинули елітний спецназ росіян ГРУ, який зазнав критичних втрат. На цьому відео робота бійців Волинської прикордонної комендатури швидкого реагування. Цей підрозділ боронив Авдіївку. Про тактику ведення бою ворогів і значні втрати окупантів розповів прикордонник із позивним «Хаскі». Прошу послухати.
В них тактика бою дуже примітивна, вони накопичуються, накопичуються в домі, а потім просто виходять і йдуть на штурм. Помирають перед будинком, інші їхні побратими доходять до тіл, бачать тіла, піднімають свої очі, бачать нас, і в їхніх вже обличчях спостерігається цей погляд того, що вони вже розуміють, що вони вже померли, і там падають. І це просто безкінечно.
Український військовий Євген Карась показав оцінку російських пропагандистських зет-спільнот щодо ситуації в Авдіївці. У тексті перелічують російські полки і дивізії, які українці вибили практично повністю, до роти управління і штабу, зазначає ворожий автор. Він підсумовує, що з жовтня 2023 року в Авдіївці полягло більш як 16 тисяч армійців РФ. Тож з тексту можна зрозуміти, що навіть путінські турбопатріоти помітили великі втрати зі свого боку під час захоплення Авдіївки. Про відхід українців з Авдіївки та його причини розповів американський президент Джо Байден. Він повідомив, що захисники змушені були покинути позиції через брак боєкомплектів, а ще через бездіяльність Конгресу США. Про останнє він повідомив під час телефонної розмови з президентом України Володимиром Зеленським. Прошу послухати цитату. Хочу підкреслити зобов'язання Сполучених Штатів продовжувати підтримувати Україну перед дворіччям жорстокого вторгнення Росії.
Я вкотре наголошую на необхідності для Конгресу терміново ухвалити законопроєкт про додаткове фінансування національної безпеки для забезпечення українських сил. Кінець цитати. Свою версію, чому росіянам вдалося захопити Авдіївку, оприлюднив також Інститут вивчення війни. Експерти зазначили, що з початку 2023 року російські збройні сили поступово збільшили використання керуючих авіабомб. Але нещодавнє масове застосування кабів в Авдіївці – це перший випадок, коли російська авіація масштабно застосувала ці бомби для забезпечення підтримки з повітря наступаючим піхотним військам. Далі цитую. Здатність Росії завдавати ці масові удари протягом кількох днів на найактивнішій ділянці лінії фронту свідчить про те, що українські сили не змогли відмовити їм у доступі до повітряного простору навколо Авдіївки. І російські сили, ймовірно, використали цю тимчасову локалізовану перевагу в повітрі, щоб полегшити захоплення значної частини міста. Кінець цитати. Вчені ISW підкреслили, що речник української бригади, яка діє поблизу Авдіївки, 17 лютого заявив, що тільки впродовж однієї доби російські сили випустили 60 кабів по українських позиціях в Авдіївці. Голова військового комітету НАТО, лейтенант-адмірал Королівського флоту Нідерландів Роберт Бауер порадив не переоцінювати втрату Авдіївки і навіть підбадьорив українців прогнозом. Ось його цитата. У воєнному плані це невелика втрата. Вони зруйнували всю інфраструктуру, тому немає міста. Є ще пара сотень метрів. Песимісти програють війни. Україні важко? Так. Якби ви запитали у 1942 році у Європі, як йде війна, не думаю, що знайшлося б багато оптимістів. Ми все одно перемогли, сказав Бауер. Вічна пам'ять кожному загиблому оборонцю Авдіївки і щира вдячність усім захисникам України, які так мужньо відстоюють нашу батьківщину. А питання, глядачі, до вас таке. Чому Росія випустила таку неймовірну кількість дороговартісних боєприпасів, кабів, аби витіснити українців з Авдіївки? Пишіть ваші думки у коментарях під цим відео, тисніть на лайк та обов'язково підписуйтесь. Я ж з вами не прощаюсь, зустрінемось у наступних відео від «Фабрики новин».